Тяжкий то ж тяжкий.
Коля, ти дивись по... Ох ти його.
Ребята, щоб він нам
Кладіть, не кидайте, кладіть, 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 покладіть, покладіть, покладіть.
Не впав. Постав, постав, постав. Положи.
Не кидайте, не кидайте.
Акуратно, щоб на излом не. Коля, ти там лиш. Вова, йди сюди.
Так, може мені піти.
Піднімаємо його аж до пуза. І несем, а не такого. Бо ще раз тако піднімете, я вже не встану.
Коля, в середину ставай.
І відходьте сюди назад. Відходьте сюди назад, щоб тут не ходити і не шпортатися.
Піднімаємо.
Взяли.
Вова пішов.
Кирпича ніхто не забрав.
Так, туди зайшли.
Ей, ми неправильно зайшли.
Туди.
З тої сторони.
Забери там банку.
І патики потреба позабирати.
Давайте сюди хоч на один поставили. О, обходь, обходь, обходь.
Акуратно. Ні, заходьте, заходьте до мене, заходьте. Все, ставимо, тримайте, тримайте. Ми перебираємося. Так.
Треба сюди
Коля, тут бере.
відходити туди назад.
Ви відходите, і ми піднімаємо.
Назад, назад, до мене ще.
Так, 3-4.
Назад, ще, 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 ще.
Ох, досить.
О. Піднімаємо.
Піднімаєте сюди.
Згоден. Просто знизу тримати треба.
А ви тримайте, щоб не поїхав туди.
Піднімайте.
Я все я взяв.
Тільки тепер ради Бога.
Стоп. Коля, тримай. Тримаю.
Лягайте трупом, щоб туди не впало.
Держи, держи, держи. Чекай, бо поїде. Все, піднімайте.
Піднімаю.
Якось воно слизьке. Легенько.
Підтримуємо.
Стоп. Тепер розвернути його туди.
Тримайте, тримайте.
Так, тепер
Тепер що, один чоловік там.
або я один, або. Чекайте, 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 чекайте.
Один чоловік там тримає.
Ось треба сильніше, хай Вова стане.
Чекайте. Ану, ану, пустіть. Все, воно само стоїть.
Ні, він хитається, Василь Григорович.
Ну.
Ні, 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 ні. Там треба, щоб з тої сторони хтось тримав.
Хтось там буде. Хтось буде тримати, а він буде знімати.
Ага, щоб не це,
Ну да,
І це треба посунути, бо це видно.
і щоб туди не полетіло.
І оце треба.
Давайте цю сторону туди.
Так.
На Сашу. О, це багато, ні?
І все.
Нормально.
Так.
Сюди трохи навернути.
Ні, щоб не було видно.
Тримаєш усьо.
Ну.
Та нам ніхто не буде, все нормально.
Так, Вітя, а ну подивися, отут пальці видно?
Ваші?
Да.
Ні, видно.
Видно? А якщо знизу знімати, якщо знизу знімати?
Ми так. Сергій Григорович, ви тікайте, я буду тримати.
Вітя оператор, хай подивиться.
Хай Віктор тримає, він Василь, йдіть геть, надійне, треба надійному.
Я буду тримати, ви йдіть туди, ви не це.